Депутати Решетилівської міської ради прийняли бюджет Решетилівської громади на 2024 рік.
При формуванні бюджету було враховано зміни в законодавстві бюджетному. На сьогоднішній момент у нас вилучили військове ПДФО, а це ПДФО не тільки від військових частин, а ПДФО, яке сплачували і пожежка, і поліція. Те саме хочеться зазначити, що це мінус 15 мільйонів по року відразу у нас було вилучено. Завдяки залученню ПДФО тих підприємств, які не діють на нашій території, вдалося збалансувати бюджет. Тому на сьогоднішній момент ми повністю забезпечуємо соціальні виплати, виплати військовим, повністю закриті захищені статті витрат, вся бюджетна галузь, освіта, всі зможуть отримувати зарплату і соціальні гарантії.
Основні видатки бюджету Решетилівської громади на 2024 рік наступні: освіта – 191 мільйон 682 тисячі гривень, культура і мистецтво – 22 мільйони 671 тисяча гривень, житлово-комунальне господарство – 22 мільйони 875 тисяч гривень, соціальний захист та соціальне забезпечення – 22 мільйони 47 тисяч гривень, економічна діяльність – 3 мільйони 995 тисяч гривень, охорона здоров'я – 8 мільйонів 596 тисяч гривень, фізична культура і спорт – 6 мільйонів 620 тисяч гривень. Загальні доходи бюджету Решетилівської міської територіальної громади на 2024 рік встановлені в розмірі 350 мільйонів 687 тисяч 360 гривень. Основним джерелом наповнення дохідної частини загального фонду бюджету громади залишається податок та збір на доходи фізичних осіб.